Ой, я тебе на зеленый фой, фон сзади черных негрил наложу, можно?
Ні в якому разі.
Можна.
Ні, не можна. Хто ж тобі дозволить? Ні, ні в якому разі.
Я дозволяю.
Ні, ні, ні.
Я тебе вже записую на екран, а потім на зелений фон наложу
Та ти що? Та ні, ні в якому разі. Я сказав, не можна.
два чорних негрила, і ти тако будеш ручки тримати.
Добре, ти тут про що ще спілкуєшся?
Е, ну, в більшості я питаю, чи в тебе є собака.
Інтелектуальні в тебе розмови. А ще про що?
Ну, там далі як піде, як карта ляже.
Зрозуміло.
В тебе є собака?
Буває. Та ні, в мене кицька.
Я їбав твою кицьку.
Зоофіл, ну бачиш як. То, то в тебе якісь там такі ці, то в тебе якісь ті. От, що з тобою, скажи? Куди дивляться психіатри? От, дай відповідь, якщо знаєш. Куди дивляться психіатри?
<laughs> Не знаю, прямо.
Ну як це прямо? Ти ж, ти ж якраз їхній пацієнт.
Ні. Ні разу там не був.
Ну, маєш бути. Ну, ну маєш бути, я кажу, що ти їхній пацієнт, просто що, що це треба матеріалізувати, розумієш?
Так, да, я взяв,
тебе, так, так, в тебе, в тебе, в тебе розлад, розлад статевого потягу. Розумієш?
Ні.
Якщо, якщо ти будеш харчовий голод задовольняти лайном, камінцями, землею, тобі треба до лікаря. Якщо ти сексуальний потяг задовольняєш стосунками з кицькою, ось тобі треба до лікаря.
А?
Да, далі хропи, далі, далі хропи.
Ну, ти розумієш, ти, блін, душніло скучно.
Ну, це у вас, молодих, ну, як сказати, недорозвинених. Розумієш, в тебе інтелект, ну, десь шістдесят п'ять твій ай к'ю. Тому ти вживаєш всі слова. Ось так.
Диви, бути розумним – це вовремя прикинутися дурним.
Та ти що? Хто це тобі такого наговорив? Розумно.
Так все-таки давай ти наложу все-таки на зелений фон когось.
Слухай, блін, ну наклади собі щось кудись.
Ну для чого тобі зелений фон?
А це в мене там, це я радюшку повішав, щоб затуляти там всяке, от, у мене там срач, розумієш, в кімнаті.
Ну дуже підходить, я тобі наложу такого. Хочеш, я тобі потім в телегу скину.
Я тим не користуюся, але можеш залишити собі на пам'ять. Я думаю, що в тебе, в тебе як у зоофіла, розумієш, має бути...
А зроби отак от руки.
що, що, щось таке для, ну, як, для урізноманітнення всіх оцих от твоїх проявів ось має бути і таке, так що залишиш собі на пам'ять.
Зроби отак от руки. Да, і це типа ти щас мене уничтожив, да?
А ні, ти що, я тебе до небес підніс, до небес.
Давай. Зроби руки отак от.
Та на що мені так руки?
Ну, зроби.
О, до речі, а що, а що в тебе тут на зап'ястку наколото? Там е, пташечка якась.
Де? А, оце во пташечка?
Ні, ні, з того боку, з того боку, всередині на зап'ястку. На, на пташечку якусь схоже, правда?
Ні, це лого Кізару.
Хто то?
Лого Кізару.
Ну, не знаю, у моєму репертуарі таких не було.
Ну, Кізару це репер.
Ну, я не такий стиль слухаю. Звідти, звідти в тебе от і бажання щось на зелений фон такого накласти. Бачиш, твоя душа не там втілилась. Тобі треба було десь в Нігерії, розумієш, народитися, а ти от тут, ну, ти тут зайвий, правда? Відчуваєш?
Ні. Ні, ні. Мене тут всі знають. Большинство.
З поганого боку, правда?
Ні.
Ну, як це ні? Погано.
Ну диви, от ти і ті, хто мене подивляться, типу, всім це сподобається.
Я.
Большинство.
Так.
Да. Оце ось загон про нігріл ззаді, типа. Цей загон всім сподобається.
Так.
Так.
Так воно б ще, воно б ще більше сподобалося, якби ти все це робив в Нігерії, повір мені.
Гоп. Е, ще раз вибачаюся.
Кажу, якби ти все це робив в Нігерії, то там тамтешній публіці ще більше б сподобалося, от повір мені. Я ж кажу, що ти, ти не, не там народився, ти не там перебуваєш. Тобі треба, тобі треба туди, в Нігерію, розумієш?
Ні, ну дивись. Дивись, е, порно з неграми знімають в Америці.
Он, бачиш, он, он, он людина сміється, вона знає, що тобі туди треба. Ну, я не знаю, то ти, то ти мало того, що ти зоофіл, то ти ще аноніст, ти ще й знаєш, де порно знімають. І це, і це ти хочеш сказати, що ти придурюєшся, а насправді розумний. Ну, ну тобі точно треба до лікаря.
То тобі так кажеться.
Тобі, ні, ні, мені нічого не здається, в даному разі не здається.
Молодий юнак.
Тобі точно треба до лікаря, чуєш мене?
Ні.
Ну, вже Бог з ним, не, не в Нігерії, вже десь тут, хоч, хоч в Шепетівці, але звернися до лікаря.
В Шепетівці?
Хоч в Шепетівці, так.
Ну, в принципі,
Головне, щоб, головне, щоб до лікаря.
Да, мені туди їхати.
Тому що медицина, медицина такі ситуації знає, і вони в медичній літературі описані такі, як в тебе.
То ти з Шепетівки, да?
Ні, я не з Шепетівки, але тобі можна навіть Шепетівці.
А ти про Скаржинці щось чув?
Про кого?
Скаржинці.
Ні. Ні, ти знаєш, так не траплялося мені.
Ні?
Ні.
М, А чого? Воно знаходиться також в Хмельницькій області.
А ось таке, ну ти бачиш, я столичний мешканець, я в третьому поколінні киянин. І в Хмельниччині я знаю тільки сам Хмельницький, знаю Старокостянтинів, і знаю Кам'янець-Подільський і Славуту. Ну от, ну, то і все.
А за Хмельницьким є психіатрична больниця, називається Скаржинці.
А, ось таке. Обласна, напевно, так? Обласна.
Обласна.
Ну, да,
Ну, обласна. Ну, тому що область маленька, так що там немає. Бо в Києві є окрема міська, а поруч з Києвом голова обласна. Ось. А в принципі Хмельниччина, вона ж така невелика, так що, ну, нехай, нехай. Нехай, нехай тебе, слухай, ну, нехай там лікарі займуться. Але головне, що ти до них доповзи якось, розумієш? Це ж, це ж з твого боку негуманно по відношенню до себе. Ти потребуєш медичної допомоги, а в цей час сидиш і шкіриш зуби.
Ой, бля. Ти веселий персонаж, конечно.
Головне, що я психічно здоровий, на відміну від деяких інших блискучих.
А давай з тобою все-таки зробимо наше спільне прощання вот так от.
Навіщо мені з тобою робити щось спільне? Ти іди з котами і з собаками щось зроби, ти зоофіл, слухай. Який кумедний Васьок. Ну давай вже, давай вже гриби. Давай.
То давай вот так от зробимо, попрощаємося вот так от.
А чого там людина біля тебе не регоче з тебе, слухай? Вона вже насміялася, вже, вже не, не, не дивується, ти вже не чіпляєш її.
<laughs> Ні, вона вже не цепляється.
Вже не чіпляєш. Набридло, вже набридло, сто гид, думає, де, де б ти подівся це? То ти блищиш, то ти регочеш, то ти... Лікуйся. Давай.
Ні, тому що отак от скучно общатися, як ти, це... Ну, ти не дуже скучно общаєшся, чуть-чуть підвеселив, да. Ну.
Ти глянь, зоофіл. От, ти, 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 ну, як тобі сказати, чим дурніше, тим веселіше.
Такий маленький
Бо хто примножує знання, той примножує печаль. От, а в тебе от, от, гі-гі-га-га, от, от, репчик.